Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчати Swing і сьогодні розповім про табличку JTable. Отже, JTable використовується для відображення даних у табличній формі, яка складається з рядків і стовпців. Оце неочікувано, правда? Під капотом JTable використовує Default Table Model. Це реалізація Table Model, яка використовує векторні вектори для зберігання значень об'єктів ячейки. Е, Векторні вектори е, це не тавтологія, <laughs> це як е, масиви масивів або подвійні масиви. То можна сказати подвійні вектори. Для чому використовуються вектори? Тому що табличка повинна бути динамічна. Масиви вони статичні, вони не змінюються. А ось вектори є можливість додати або видаляти, або змінювати. Тому і в табличці використовуються векторні вектори. Добре, ще один такий клас цікавий, як JScrollPane. Він використовується для створення прокручування перегляду компонента. Коли розмір екрана обмежений, ми використовуємо панель прокручування для відображення великого компонента, розмір якого може динамічно змінюватись. JScrollPane добре працює в зв'язці з JTable, тому що JTable, як казав раніше, вона може бути динамічною, ставати більшою, ставати меншою, і нам це добре підходить. А ще вона, табличка може бути просто більше, ніж фрейм, який ми створюємо, або в панельки, які ми створюємо, так? Ось, і для цього нам треба скрол, щоб подивитися, що там в тебе є ще більше, ну, що там в тебе далі, або що там в тебе попереду. Ну що ж, давайте подивимось на нашу програмку. JTable. Створюємо просто new JTable. Сюди, до речі, конструктор багато їх. От Table Model. Ми сьогодні, те, що ми казали раніше, Default Table Model, так? Ось, його можна сюди створити як, спочатку як окремий клас і через нього маніпулювати. А якщо ми не створюємо, всередині JTable створюється він самостійно. Давайте я покажу. Сюди передається null null. От, Table Model. Так, ми можемо поставити не тільки Default Table Model, так, а будь-який. Але якщо ми сюди не вставляємо, от if D M равно null, D M create default table model і повертає default table model. Тобто дефолтний table model — це default table model. Ось. <clears throat> Добре, в таблиці. Створюємо JTextField. Давайте я вам покажу тоді одразу.
Суть яка? Я створив табличку, створив оці е, три text field и і кнопочку button. Для того, щоб додати е, нові якісь, ну, чесно говоря, мені впадло. А, а тут тільки цифри, до речі, я там зробив, зараз покажу, що можна вводити. Як раніше ми робили, теж з text field ом, тільки цифри. Роблю add shape, опа, дивіться, і додається новий рядок. І по ньому можемо скролити. Давайте вже ближче. Ну, тут це зрозуміло. Size, title і наш улюблений flow layout. Add table. Дивіться. Або можна створити default table model одразу. Так, дорівнює new е, default table model. І в нього в конструктор, до речі, як параметри одразу можна передавати мас... вектор векторів. Ой, ось вектор векторів. Ну, ми передаємо як масив, подаємо масив, але там всередині в вектори перероблюються. І тут е, список яких колонок. Бачите, shape, color і count. Одразу можна в конструктор передавати default table model. А можна попросити у табличці: дай, будь ласка, table model. Іди сюди. Data model. Але він повертає table model. Але ми знаємо, що дефолтно він створює default table model. Чому ми не можемо маніпулювати з сюди, table model? Тому що тут немає таких методів, які є створені вже у default table model, такі, наприклад, як. А, давайте. Так, не тут, не тут, не тут, не тут. Ось, я тут його перетворю default table model і роблю add row. В table model такого методу немає. До речі, set data vector, set data vector. Теж default table model. В самому table model інтерфейсі такого немає. Тільки. Ага. Ось, ми можемо, типа, напряму, типа, казати, куди я хочу вставити по одному. Ну, це дуже трудоємко, це треба було би, наприклад, не масив масивами, так, а казати triangle нуль, нуль, green нуль, один, дванадцять, нуль, два. Потім square один, нуль. Ну, ви зрозуміло, це було би. Скільки у нас тут? один, чотири, дванадцять рядків вже треба було би зробити для кожного окремо. А можна маніпулювати через Default Table Model.
Добре, повертаємось до створення нашої таблички. Ми е, через Default Table Model додаємо всі наші значення, які треба, наші колонки. Потім я додаю не напряму table в frame, так, а додаю через scroll pane. Scroll pane додаю нашу shape table. Тут все в мене shape, тому що, типа, аля у нас ці є математичні фігури, ну, як shape, як форма якась, тобто не конкретна, будь-яка. Так, тепер, звісно ж, виставляємо reference size, тому що я хочу, щоб у нас працював скрол нормально, мені треба виставити, які, який size я хочу, щоб бачити. І за цей size вже не виходити. Якщо мені треба, наприклад, щось показати ще, давайте я поставлю тут два, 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 два. От, add shape. Створилось, бачите, створилось, і повзунок трохи став менший. Він не виходить вже за цей scroll pane, він просто додає всередину таблицю, але якщо ти хочеш подивитись вниз, будь ласка, по скроль. Тобто розміри цієї JScrollPane не змінюються. І вже всередині маніпулюються цим об'єктом. Все, додаємо е, наш shape scroll pane і додаємо listener. Що таке listener? Listener — це те, щоб, дивіться, а, треба спочатку run. Ось так. Я додаю listener, щоб можна було показати вам, що можна маніпулювати те, як ми клікаємо на нашу табличку. От дивіться, зараз овал. Оп, тут овал. Якщо я там, наприклад, хочу виділити одразу декілька, оп, oval yellow, circle blue. Те, що виділене, я, я можу отримати це програмно. Давайте про цей метод спочатку тоді. Set selection enable. Це означає, що коли я клікаю на якусь ячейку, вона виділяється тільки як ця одна ячейка. Якщо я зроблю тут замість true false, буде виділятись увесь рядок. Ой. Треба прибрати. Ось. Якщо поставити selection enable false, то взагалі не буде е, візуально виділятись е, як, е, як ячейка. Ось. Я вже сам починаю з цих е, методах е, плутатись, тому що їх реально там багатько. Тобто, отак, true. У них там є а, Set row selection allowed, set column selection allowed — це просто неймовірно. Це маніпуляція того, як можна виділяти, яким чином ці ячейки. Так можна, щоб рядок виділявся, або якщо я клікаю, виділявся цілий стовпчик, або взагалі нічого не виділялося. Ось. Тому я трохи заплутався вже. Так, наступне. Set Selection Mode. Mode — це те, як ми можемо їх виділяти одночасно. Тут їх три, здається. Так, три. Single Selection, тільки один вибор. Multiply Interval, давайте спочатку Single Interval Selection. Це означає те, що ми можемо виділяти, наприклад, square і е, нулік. Все, це один інтервал. Тобто ми не можемо потім виділити ще овал і дев'ять. А Multiply Interval Selection, це означає, що ми виділяємо. Давайте я вже тоді перезапущу, щоб. Ми можемо виділити square, ми можемо виділити нуль, ви можете виділити овал і дев'ять. Бачите, це Multiply Interval Selection, тобто один інтервал і другий інтервал, тобто їх декілька. А якщо б у нас був Single Interval Selection, ми могли б виділити або Square нуль, або тільки овал і дев'ять. Наступне. Тут ще такий цікавий момент. Якщо я виділяю зараз triangle, бачите, triangle, а потім я виділяю через Shift весь рядок, нічого не відбувається, тому що він досі рахує, що виділений triangle, і навіть якщо я виділив triangle і ще щось, все рівно виділено тільки triangle. Якщо я хочу, от давайте виділяю square, бачите, square вже з'явився. Мені треба анті-виділити, бо вибрати, вибрати виділене через Ctrl, я прибираю це виділене, після цього нажимаю Shift, і після тільки цього, як рахується нове виділене Square, Black і Zero. Ось така ось маніпуляція, не знаю, чому так працює, але я подивився, що неможливо одразу клікати овал, а потім Shift, нажати на, там, на дев'ять, щоб одразу було знову овал, Yellow і дев'ять. Може, якщо хтось знайшов, як це маніпулювати, це скоріш треба створити свій власний Selection Listener. Ось я тут використовую дефолтний. Можливо, скоріш треба якийсь свій е, listener зробити на базі цього і вставити всередину. Ми можемо додати свій а, власний listener туди. Добре, і саме таке легке залишилось — це наші field и.
Давайте сюди. Просто додаю set preferred size зроблю і add. І все. Тут, як і раніше в попередніх відео, так, я роблю так, щоб тільки digit, ну, тільки цифри додавалися. Якщо ти не digit, я consume. Все, типа, іди нафіг. Ми тебе не пропускаємо. Так само preferred size, так само додаємо frame. Ну і залишилась наша батонка. Даємо їй текст add shape, вішаємо на неї listener, тобто, коли ми щось клікаємо на неї, ми також беремо у нашу table модельку, робимо як дефолт модельку і додаємо add row, і додаємо все, що в наших цих text field ах. Ну, і після цього нашу батонку додаємо в наш фрейм, щоб вона відобразилася. Ну, центр відео ви вже це, це точно знаєте. Тепер ще для вас буде цікаве зробити те, щоб. Так, іди сюди десь. Default Table Model створити окремо. Ось, наприклад, тут створити Default Table Model, в нього засетити е, наші значення, наші колонки, його засетити в JTable, дивіться. В Table Model можемо. Ми одразу наші дані і наші колонки можемо, як вектори, до речі, бачите. Ось. Тож, створіть через Default Table Model як окремий клас, в нього засетайте, або можна його просто створити, так, а в констру... не через конструктор одразу сетати, а тут в методі його, йому тут засетати. Не, не робити дорівнює default, а вже він створений буде тут. Добре. І засетати сюди одразу можна, до речі, в JTable, а потім вже в сам Default Model заповнювати. Та також можна, і все буде нормально. Далі. Я тут зробив тільки додавання. Створіть кнопку, не знаю, віднімання, наприклад, ну, прибрати якийсь рядок. От ви вибрали Oval Yellow дев'ять, так, це у нас третій. Нажимаєте там Remove, і щоб він був видалений, наприклад. Якщо зможете. А це таке маленьке домашнє завдання. І якщо прям дуже цікаво, якщо можливо це зробити, я не кажу, що це сто відсотків можливо. Якийсь listener, ну це вже прям дуже важке завдання, ви клікаєте, наприклад, на цю ячейку, але при цьому тримаєте якусь кнопку, наприклад, там Z, я не знаю, ось. І він автоматично видаляє весь цей рядок. Якщо не просто на кнопку, перший ви берете, клікаєте сюди, потім на кнопку і видаляється весь рядок. Або зажимаєте кнопку, наприклад, Z або D, Delete, так, і клікаєте там на Square, хоп, і він видаляє з цієї таблиці. Можете, можете з цим погратись, спробувати це. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.